двадцять другого серпня встановлено факти замору риби у Бузькому лимані біля восьмого причалу. Фахівці інспекції відібрали проби та за результатами лабораторних досліджень встановлено перевищення сірководню у п'ять цілих шість десятих разів. Кисень був на той період у межах норми, але показники були дуже низькі – чотири і дев'ять міліграм на літр при нормі більше чотирьох. Також були встановлені заморні явища тридцятого серпня у Південному Бузі в районі пляжу Стрілка. За результатами лабораторних досліджень також встановлено перевищення сірководню у чотири цілих п'ять десятих разів і вміст розчиненого кисню у три цілих три десятих рази нижчий від рівню гранично допустимих концентрацій. Також були встановлені заморні явища на Тилігульському лимані на Одещині. Також були відібрані проби, і показники, м, такі, також були низькі. Загалом ці всі показники свідчать про те, що, е, замор риби викликаний природними явищами, а саме аномальні показники спеки, які встановилися тими тижнями. Загалом, е, підвищення температури вод-, води веде до активного розмноження синьо-зелених водоростей. При значному збільшенні біомаси водоростей починає проявлятися біологічне забруднення, у результаті чого значно погіршується якість води. Зокрема, змінюється її колір, вона становиться зелена, набуває неприємного запаху. Відмерлі водорослі засмічують водойму, під час гниття яких кисню витрачається більше, ніж виділяється. У результаті таких негативних явищ риба та інші водні живі організми отруюються, тому ми спостерігаємо ці заморні явища на водоймах.